Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі «Просто про складне». Якщо ви хочете краще грати в шахи і їх розуміти, то ви по вірному адресу. І сьогодні хочу продемонструвати партію видатного українського шахіста Юхима Геллера проти легенди шахів, одного з кращих шахістів всіх часів і народів, чемпіона світу Роберта Фішера. Треба сказати, що Фішер програв не часто, але Юхиму Геллеру вдалося на протязі їхнього кар'єри нанести 5 поразок. Тобто він мав позитивний результат, єдиний в світі, хто мав проти Фішера позитивний результат. Це був Юхим Геллер. Ці партії, треба сказати, що вона нагадує поєдинок боксерів важкої категорії, важкої ваги, коли йде сильно обмін ударами і програє той, хто помиляється останнім. Білим грав Роберт Фішер, чорним грав Юхим Геллер, С5, кінь F3, D6. Сицилійський захист, кінь F6, кінь C3, кінь C6. Ну, частіше грають А6. Ну, але кінь C6 також солідний хід, тому що виводиться фігура. Слон C4, це так званий атака Раузера. Вона характеризується тим, що слон виходить на C4, і, як правило, білі намагаються зробити довгу рокіровку. Чорні рокірують в коротку сторону, це різносторонні рокіровки, це, як правило, приводить до гострої боротьби, де кожна з сторін намагається поставити супернику мат. Е6, слон Е3, слон Е7, слон Б3. Рокіровка. Ферзь Е2. Білі готують довгу рокіровку і планують атакувати на королівському фланзі або в центрі. Чорні, звичайно, повинні будуть грати там, де стоїть чорний король. Вони грають ферзь Е5, на хитру загрозу кінь 4, але білі рокіруються. Ну, чорні тут проводять розгрузку, б'ють на d4. Ну, інша альтернатива була зіграти, наприклад, тут кінь d7, слон d7, кінь b5, можливий хід, кінь d8, ну і білим вдається надавити на пішка d6, що чорних тут Не дуже приємна позиція. Так що кінь d4 десь хід вимушений. Слон d4, слон d7. Король b1. Ну, важливий профілактичний хід. Треба сказати, що в чорних була можливість, наприклад, забрати пішака, ферзь g5, шах, король b1. Але цей варіант був би самогубством, тому що відкривається лінія напроти короля, і білі розвивають потужну атаку. Ну, наприклад, тура g1, Е5. Ну, бити тут зле, тому що ферзь б'є, вже загрожує ферзь б'є F6. Ну, атаку тут не відбити, наприклад, ферзь F6. Щоб прикрити пункт G7, то в цій позиції білі можуть вже, наприклад, взяти на кінь D5. Нападаючи на F6 і на E7. І у випадку, якщо б'є тут ферзь E7, і тут в чорних вже програно. Загрожує слон F6, і дуже сильна ініціатива. Ну, тому чорні грають слон D7, тепер білі грають король B1, профілактичний корисний хід. Слон C6, F4. Ну, хід сильний, тому що тепер білим чорним приходиться рахуватися з ходом Е5, F5. Ну, тут не так просто тепер розвинути ініціативу чорними. Ну, вони грають тура F, А на D8. Ну, треба сказати, що це такий трошки повільний хід, і білим треба було зіграти в цій позиції, на мою думку, G4. Це був такий найбільш гострий хід. З ідеєю G5, F5, швидкою атакою. Ну і не зрозуміло, як реагувати. Справа в тому, що, наприклад, на такий хід, як Е5, білі можуть собі дозволити хід тепер слон Е3. Загрожує знову G5, F5. А спроба удару по центру, вона запізнюється і вже G5. G5, кінь б'є 4, кінь б'є 4, пішак б'є, і тепер F5. Король H8, тура б'є D8. Тура бити не може, тому що висить на F7, приходиться бити слоном, і після ферзь H5. Ну, білих тут велика перевага. І це дуже неприємно. В партії вже було зіграно тура F1, це хід дещо повільний. Дещо повільний. Тепер чорні повинні атакувати на ферзовому фланзі. Хід B5 правильний. F5.
Ну, продовжується дія слона b3, тепер слон давить на e6. Ну, треба з цим пішаком щось зробити. Чорні контратакують, грають b4. Хід ризикований, але білим треба проявити тут точність. Вони б'ють на e6, і це правильно. Жертвуюча фігура, тепер б'ють білі на чорні б'ють на c3. І тут, в принципі, білі могли поставити чорних у скрутне становище, якщо вони б знайшли б хід тура б'є F6. Справа в тому, що бити слоном не так добре, і за слон б'є F6, пішак б'є, і тепер після Е7 білі відіграють матеріал. Ферзь Е5, ферзь, тура б'є, після ферзь Е4. Ну, тут дуже неприємно, тому що можна бити на Е4, тоді бити ферзь F7. Оборона чорних тут тріщить по швам. Ферзь C3. Ну і білі тут ферзь C7 білі зберігають велику перевагу, позиція десь приблизно виграна. В партії ж Фішер побив на F7, король H8. Ну, тут йдуть обопільні атаки. Ну, враження, що білі тут швидше повинні досягти своєї мети. Ну, і, в принципі, це вірно. Тура F5. І хід напрошується. Тепер ферзь під ударом. Ферзь B4. Напевно, кращий хід. Ну, справа в тому, що, наприклад, зіграти ферзь C7, то тоді білі можуть зіграти тура на F1, загрожуючи побити на F6. Причому турою побити на F6 там. І на хід кінь D7 просто грає тура H5. Загрозою мату два ходи, тура б'є 7 і ферзь H5 мат. Ну і білі тут повинні перемогти. Тому ферзь B4 хід кращий, єдиний. Ферзь F1. Знову виникає загроза подвійного взяття на F6.
Чорний не залишається нічого кращого, як побити на e4. І тепер білі. Позиція така, що тут все висить, все горить. Тут важко. Не просто знайти потрібний хід. Напевно, після ферзь F4 все-таки білі повинні перемогти. Ферзь F4. Ну, справа в тому, тепер ферзь підключається до атаки і не зрозуміло, що білим грати, чорним грати, тому що на кінь D2 вони просто поб'ють тут, зіграють C3. Тепер, наприклад, такий хід, як ферзь B3, з ідеєю поставити ферзя не проходить із слон G7. Ферзь G4 тепер. Цей хід попереджено на король H8. Ну і тут можна і мат поставити. Можна ферзя забрати, можна поставити і мат. Звичайно, мат є кращим. Ну, що тут ще зробити можна після F4? Ну, наприклад, побити на D2. В тому разі грають тура H5. І в цій позиції чорних біда, скажімо так. На тура B7 буде слон B7. Ну і білі тут повинні перемогти. Але Фішер не знаходить цього ходу, він грає А3. Але цей хід робить положення слона B3 нестабільним. І чим чорні користаються? Юхим Геллер ходить на B7. І тепер єдиний хід, який ще міг врятувати позицію білих. Так, білим треба вже рятуватися після ходу А3. Ферзь 4 зразу вигравала, але тепер після А3 в них скрутно. Ну, невеличка неточність, але вже оцінка позиції міняється. Ну, справа в тому, що тура H5 міг послідувати такий варіант побити, побити. І тепер жертвою тури білі можуть врятуватися вічним шахом. І чорних немає нічого кращого, як повторювати позицію після короля 6, шах. І треба відходити назад. Ну, закриватися тут недобре, тому що буде мат. Декілька ходів. Так. Ферзь 4. Король G7 і слон D4.
Тому треба тут погодитись на повторення ходів, що, напевно, було таким більш справедливим результатом. Але білі, звичайно, хочуть перемогти, грають ферзь F4 і пропускають разючий удар слон А4. Такий хід, як би сказати, переходячи на боксерську термінологію, хук правою, <laughs> удар справа. І тепер білі не встигають заматувати чорного короля. Чорні випереджають. Випереджають білих. Після ферзь G4, чорні зіграли слон F6. Ну і тепер слон F6 нічого не дає, тому що тоді грають просто чорні б'ють пішаком і тепер перемагають чорні, тому що у них ферзь дивиться на b2, загроза слон b3. В партії було тура F6 і після слон б'є b3. Ну, тут прийшлось здатися. Ну, якщо, наприклад, побити на b3, то чорні заберуть на f6, відбиваючись від загрози і лишаючись зайвим матеріалом. Після слон b3 тут вже хороші ходи закінчились у білих, і білі визнали свою поразку. Ну, це спричинило, звичайно, тут хід А3. Але в таких позиціях брати безпомилково неможливо, звичайно, якщо не комп'ютер. І Фішер, не дивлячись на потужну гру в дебюті і атаку, все-таки в вирішальний момент не справився і зіграв всі позиції А3, що причинило поразку. Якщо б зіграв би ферзь 4, швидше всього би він отримав перевагу, можливо, і переміг би, але після А3 треба вже переходити прагнути нічиї, тура H5, але зрозуміти можна волю до перемоги, але в цей хід програє із-за такого чудового контратакуючого хода, як слона 4. Отак. Якщо вам партія сподобалась, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео. Всього найкращого!